А тепер зробіть глибокий вдих і дозвольте собі уявити щось інше. Що якби наші перші правителі не були людьми? Що якби ті, кого ми називали богами, не просто спостерігали з неба, а сиділи на тронах тут, на землі? Ми говоримо не про століття чи два, ми говоримо про пряме, задокументоване правління, яке тривало понад 241 тисячі років. Чи звучить це божевільно? Як фантазія? Звичайно, так. Але що, якби доказ цього абсурдного твердження зберігався на видноті в музеї? Ласкаво просимо. Несподіване відкриття, призма Вельда-Бланделла, пил був густий. Пустельна спека на початку ХХ століття на території сучасного Іраку була невблаганною. Команда археологів під керівництвом Германа Гільпрехта розкопувала руїни стародавнього Ніпуру. Вони шукали що завгодно, залишки міста, черепки кераміки. Вони знайшли глиняну призму, маленький, не більше 20 сантиметрів. Здавалося, що це не так багато. Але те, що було вигравірувано на ньому крихітним клинописом, мало переписати все. Це не була поема, це не була міфічна історія, це був офіційний документ, бюрократичний запис, це був список царів. Команда Гільпрехта гадки не мала, що знайшла. Вони відкрили те, що ми зараз називаємо шумерським списком царів. І на ньому були записані імена королівських правителів. Але світ шокували не імена, а цифри. Незрозумілий зв'язок, міф чи перевірена реальність. Спробуйте це осмислити. У списку було детально описано перших 8 правителів землі. І згідно з призмою, ці 8 царів правили загалом 241 200 років. Один єдиний цар правив 36 тисяч років, інший – 43 200. Саме тут будь-яка розсудлива людина, ви чи я, хитає головою і каже: гаразд, очевидно, це міфологія, це символічно, кінець історії. Але це не кінець історії. Ось і сюрприз. Список не закінчується, він продовжується, і раптом цифри змінюються. Неймовірно довгі правління скорочуються, а потім починають з'являтися відомі нам імена. Пізніші царі, такі як Гільгамеш, герой епосу, є у списку. І сучасні історики та археологія можуть підтвердити, що Гільгамеш був справжнім царем. А тепер зупиніться і подумайте на мить. Якщо друга половина списку – це реальна перевірена історія, з якою владою ми просто відкидаємо першу половину як чисту фантазію, це вказує на незручну можливість. Можливо, ті ранні царі з довшим життям були чимось зовсім іншим.
Потоп, розділова лінія. Був переломний момент. До і після викарбувано в цьому списку царів. І це не була війна, це була не комета, це було щось, що закарбувалося в нашій колективній пам'яті, майже в кожній культурі на планеті. Великий потоп. Шумерський список царів чіткий. У ньому названо перших 8 царів та їхнє тисячолітнє правління, а потім є рядок. Рядок, який говорить, потім потоп змив усе. Найцікавіше те, що це не лише шумери, вавилоняни, індуси, єгиптяни. Всі вони згадують давню епоху до глобальної водної катастрофи, коли боги або напівбоги правили тисячі років. І найжахливіше, геологи підтверджують, що відбулося катастрофічне та глобальне підвищення рівня моря. Саме в ті терміни, які пропонує список, близько 10 тисяч років до нашої ери. Збіг чи розповідь очевидця? Питання вже не в «чи це міфологія». Справжнє питання – хто або що справді правив землею до нас? Алулім – перший цар Еріду. Повернімося до початку. До першого колеса, до першого письмового слова. Шумери вірили, що перше місто у світі не було побудоване, а дане – місто Еріду. А в шумерському списку царів сказано, що в Еріду царювання зійшло з небес. Перше ім'я в цьому списку – Алулім. Він не був вождем племені, який виграв битву, його призначили. Стародавні тексти описують його не як воїна, а як постать надзвичайної мудрості. Він правив із зикурату, який, за легендою, сяяв. А його правління. У списку царів стверджується, що Алулім правив 28 800 років. Відчуваєте дискомфорт від цього числа? Сучасні вчені намагаються раціоналізувати його. Це символічно. Але шумери були одержимі математикою. Вони не використовували розпливчасте число, вони були точними. Правління Алуліма тривало рівно 8 сарів. Сар був одиницею часу 3600 років. Для них це не була метафора, це був розрахунок. Анунаки – теорія Сітчина. Якщо 28 800 років здаються нелюдськими, що ж, можливо, саме в цьому і полягає суть. У 1970-х роках автор на ім'я Захарія Сітчин переглянув ці переклади та запропонував те, що похитнуло основи академічних кіл. Що, якби Алулім та інші не були людьми? Що, якби вони були чимось іншим? Сітчин припустив, що ці перші королі були частиною позаземної раси, відомої як ануннакі, істоти, які прибули з далекої планети Нібіру, рухаючись по величезному орбітальному циклу.
Він стверджував, що ці істоти започаткували людську цивілізацію та правили нами. Звичайно, традиційні вчені відкидають його роботу. Це псевдонаука, але теорія Сітчина торкається вирішального моменту, питання, яке не зникне. Чому так багато стародавніх культур без контакту одна з одною поділяють міфи про богів, які прийшли з гори, навчали людство та правили віками? Якщо це правда, то Алулім був не просто королем, він був нашим першим сувереном з іншого світу. Алалгар, будівничий раю. Після закінчення правління Алуліма монархія не повернулася на небеса, вона була передана у спадок. Другим королем Еріду був Алалгар, і згідно з призмою, Алалгар перевершив свого попередника, правивши вражаючі 36 тисяч років. Якщо Алулім започаткував царювання, Алалгар його інституціоналізував. Він перетворив рай на землі. Давні тексти свідчать про те, що за Алалгара Еріду процвітала. Вона перестала бути просто духовним центром і стала священним міським центром. Споруди, вирівняні з небесними тілами, храми, що відображали сузір'я. І ось проблема для археологів. Фундаменти, знайдені в Еріду, є давніми, датуються 5400 роком до нашої ери. Але вишуканість з'явилася раптово. Планування, інженерія, вирівнювання – все свідчить про попередні знання. Це підживлює теорію про те, що Еріду не еволюціонував. Він був імплантований, колоніальний форпост для нелюдського інтелекту. Яка істота могла прожити 36 тисяч років і все ще мати час спроєктувати місто, вирівняне з зірками? Енменлуанна, промисловий король. Третій король Енменлуанна розширив імперію. І він робив це протягом 43 200 років, 12 досконалих циклів сар. Але його правління було не в Еріду. Королівська родина переїхала до Бад-Тібіри, місця, оповитого таємницею. Назва Бад-Тібіра перекладається як «місто священної кузні», місце, де на землі було запроваджено божественну металообробку. Це говорить про те, що роль Енменлуанни не була духовною, як у Алуліма. Вона була промисловою. Подумайте, майже у всіх міфологіях металургія – це дар богів. Акт перетворення сирої землі на інструмент чи зброю розглядався як божественна магія. У шумерській міфології боги навчили людство формувати метал. Правління Енменлуанни в Баттібірі ставить його в самий центр цієї історії. Він був не просто королем, він був керівником першої промислової операції на планеті Земля.
І він був не один. Грецький Гефест, єгипетський Птах – усі вони мають разючу схожість з архетипом, який, здається, представляє Енменлуанна. Енменгаланна – небесний інженер. Четвертим царем був Енменгаланна, ще один правитель Бат-Тібіри. Його правління – 28 800 років, що відображає правління першого царя Алуліма. Але він був іншим. Все починається з його імені. Енменгаланна означає «володар мого небесного я». У шумерській традиції «я» вимовляється мех, стосувалось божественних постанов, законів Всесвіту, священної інформації, наданої богами. Це означає, що Енменгаланна був хранителем цієї інформації. Це був інтелектуальний цар. Його головною метою була не війна чи будівництво, а взаємодія з небесами. Дослідники стверджують, що саме за правління Енменгаланни людство почало відстежувати небесні цикли та розуміти ритми Всесвіту. Отже, коли ви думаєте про походження астрології чи астрономії, згадайте цього царя, чиє 28 800-річне правління було присвячено їй. За сучасними словами, він не був царем, він був адміністратором космічних даних, підтримуючи резонанс між небом і землею. Вчені прозвали його небесним інженером. Здається, доречним, чи не так? Думузі – божественний пастир. Якщо Енменгаланна був мозком, то наступним царем було серце – Думузі. Також відомий як Думузі пастир. Він п'ятий у черзі, править з Бат-Тібіри протягом 36 тисяч років. Але історія Думузі – це те, де тонка грань між царем і Богом не тільки розмивається, вона повністю зникає. Думузі пам'ятають не війнами чи будівлями. Його пам'ятають за бурхливі стосунки з богинею Інанною та за його символічну смерть і відродження. Так, ви не помилилися. Він був царем, який за легендою помре і відродиться. Він виходить за рамки царського списку. Він з'являється в епосі про Гільгамеша, в міфі про зішестя Інанни. З часом шумери перестали бачити в ньому людину. Він став богом рослинності, циклів, землі, яка вмирає взимку і повертається навесні. Його історія луною лунала крізь віки, стаючи архетипом для Осіріса, Таммуза та інших. Питання полягає в тому, чи був він просто людським царем, якого прославляли після смерті, чи він завжди був чимось більшим, Енсіпадзідана, хранитель загубленого міста. Наступний цар у списку, шостий, не правив ні з Еріду, ні з Бат-Тібіри. Його звали Енсіпадзідана, і він правив 27 800 років.
з міста Ларак. Ми нічого не знаємо про цього царя, ніяких міфів, ні гімнів, ні легенд, тільки записи про його ім'я та його правління. Що робить його особливим, так це не те, ким він був, а де він правив. Ларак – одне з п'яти допотопних міст, але донині воно залишається втраченим. Жодних фізичних слідів його ніколи не було знайдено, і ця оглушлива відсутність робить його таким інтригуючим. Стародавні тексти пропонують підказки, описуючи Ларак як місто зцілення та суду. Деякі дослідники запропонували щось сміливе. Ларак не був звичайним містом. Як і Еріду, він був частиною глобальної мережі. Можливо, давня енергетична система, створена богами для регулювання енергії Землі. У цій системі Енсіпадзідана не був царем. Він був охоронцем рівноваги, і його правління не було забуте, можливо, його навмисно приховали разом з містом, яким він правив. Енмендуранна, Вознесіння на небеса, список стає ще дивнішим. Сьомим царем був Енмендуранна, правитель Сіппара, ще одного з допотопних міст. Його правління тривало 21 тисячі років. Енмендуранна відомий не лише роками свого правління на троні. У стародавніх текстах його згадують як царя, який мав особливі стосунки з богами. Він був правителем, який отримав божественну мудрість безпосередньо з небес. Але найвражаюче твердження полягає в тому, що він був посвячений у таємниці богів і, що найважливіше, взятий на небеса, не вмираючи. Чи тремтіло ваше тіло від звуку цього? Має тремтіти. Ця фраза чудово перегукується з іншою давньою постаттю – Енохом з єврейської книги «Буття». Кажуть, що Енох ходив з Богом і був вознесений, не зазнавши смерті. Паралелі занадто прямі, щоб їх ігнорувати. Месопотамські тексти стверджують, що Енмендуранна навчився ворожіння та астрономії під час спілкування з божественними істотами. Дехто припускає, що його вознесіння не було метафоричним. Це було фізичне переміщення. Він не був звичайним царем, він був мостом Убаратуту, останній цар перед потопом. І ось ми підходимо до кінця. Восьмий і останній цар допотопної епохи. Представляємо Убаратуту, правителя міста Шуруппак. Його правління – 18 600 років. Хоча воно все ще неймовірно довге, воно є найкоротшим з восьми.
Його правління стало драматичним поворотним моментом в оповіді. На відміну від міфічного Ларака, Шурупак реальний. Археологи розкопали його, і десь близько 3000 року до нашої ери він був спустошений масштабною повінню. Але ось останній зв'язок. Згідно з текстами, Убаратуту був батьком людини на ім'я Зіусудра. Коли боги вирішили затопити землю, бог Енкі попередив Зіусудру побудувати гігантський човен і врятувати себе та тварин поля. Убаратуту – це не просто ім'я у списку. Він шумерський Ной. Він був патріархом останнього покоління перед великим перезавантаженням, кінець епохи і зв'язок між міфом і пам'яттю. Вісім царів, 241 200 років, а потім потоп. Після потопу список продовжується. Королівська влада знову зійшла з неба. Але щось змінилося. Царства стали людськими. Отже, що ви думаєте, чи є шумерський список царів просто символічним записом цивілізації бронзової доби, яка намагається зрозуміти час? Чи це єдиний доказ, який ми маємо, розповідь очевидця, про час, коли землею правила щось нелюдське? Хто були ці вісім королів? Поділіться своєю думкою в коментарях. Не забудьте поставити лайк цьому відео та підписатися на канал. Будьте відкритими до нового і до нових зустрічей.